Отже, Суботів. Суботів, замчище, двір Богдана Хмельницького, хутір Богдана Хмельницького, Іллінська церква. Я був в Чигирині, і дуже прикро, що всі споруди, які там показують туристам, це сучасні новобуди початку двадцять першого століття. І Петропавлівська церква, і Гетьманський двір, і бастіон Дорошенка. Це відбудова, будемо чесно казати, це новобуди. Іллінська церква – реальний храм середини сімнадцятого століття, побудований за Богдана Хмельницького як родинна церква, як усипальниця. І на малюнку Тараса Шевченка автентична церква. Тобто це реальний храм сімнадцятого століття. Археологи вже в наш час продовжили розкопки на території. І ось що вони знайшли. Вони знайшли залишки донжона, великої вежі з місцевого пісковику, фундаменти із місцевої цегли. Це все зараз в павільйоні. Ну, от можете бачити, що башта, вежа мала такі пристойні розміри. Отже, тут, в Суботові, є і автентичні споруди сімнадцятого століття, і Іллінська церква, і реальні залишки великої вежі.